Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. десятого грудня наша православна церква прославляє Божу Матір на честь її чудотворної ікони Знамення. Згадується велике знамення Пресвятої Богородиці, що було у Новгороді у тисяча сто сімдесятому році. Новгород тоді був самим найпівнічнішим містом Київської Русі. І саме вісімсот п'ятдесят років тому заступництвом Божої Матері, чудом від її ікони, місто було врятовано від пограбування, а його жителі від гибелі і полону. Правда Божа була на стороні жителів, котрі захищали своє рідне місто. А Божа Матір через свою чудотворну ікону, через Церкву Божою хотіла закликати одновірців до злагоди, до миру, до переговорів. Але нападники не вняли благословенню Божої Матері і почали в своїй самовпевненості і лютості стріляти у хресний хід, стріляти у ікону Пресвятої Богородиці, почали воювати проти своєї ж православної церкви, в результаті чого у нападників поморчився зір, і вони почали стріляти один у одного. Потім їх охопив жах, вони почали тікати і були розбиті новгородцями. Знамення – це гучний голос Божий, що сповіщає, застерігає, вказує, він звернений до всіх. Знамення відбувалися і відбуваються заради багатьох людей. В нашому місті, як ми зараз достовірно знаємо із архівних джерел, було дві богородичних церкви на честь ікони Божої Матері Знамення. Це перша похідна дерев'яна церква, котру прислали у нашу фортецю Святої Єлисавети ще в серпні тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. Вона і вважається зараз першою православною церквою нашого міста.
Друга Знаменська церква була побудована недалеко від фортеці в районі тогдашнього Бикова, де мешкали родини військовослужбовців. Вона також спочатку була дерев'яною, а потім наприкінці дев'ятнадцятого століття на її місці була побудована велична трьохпрестольна Знаменська церква, котра являлася окрасою міста, архітектурною домінантою правого берегу річки Інгул. десятого грудня за новим стилем було престольне свято в Єлисаветградській Знаменській церкві. На жаль, вона зруйнована богоборчою владою. Також десяте грудня – це іменини нашого міста Знам'янка. Це місто отримало назву від старинної Знаменської церкви. Ми мало знаємо про її духовну історію, але знаємо, що саме до десятого грудня у тисяча дев'ятсот сорок третьому році місто Знам'янка було визволено від німецько-фашистських загарбників. І це також є знамення милості Божої по молитвам Пресвятої Богородиці. І таких випадків, таких знамень Божих ми можемо привести чимало. Набагато частіше в нашому житті відбуваються просто чудеса. Чудо – це в більшій мірі є щось сокровенне, внутрішнє, направлене до серця людини. Чудо – це дія вищих і вічних законів буття, законів любові, котрі діють в нашому світі. А скільки чудесних зцілень, фізичних, духовних, душевних відбувається по молитвам до Господа, до Божої Матері від чудотворних ікон і мощей святих угодників Божих, навіть на гробницях і могилах ще не канонізованих подвижників віри і благочестя. А ікони Божої Матері і зараз мироточать, плачуть, навіть кровоточать. Пресвята Богородиця закликає нас до каяття, до молитви, до милосердя, до любові к ближньому. А ми не чуємо це, нехтуємо законами духовними, законами Божими і не прислухаємося до голосу церкви, нехтуємо істиною Христовою. Але не будемо сумувати, тому що ми грішні люди. Як казав великий святий двадцятого століття, преподобний Силуан Афонський, Господь творить чудеса і по молитвам грішної людини.
Дух Святий живе в людині і творить ці чудеса. І для користі самої людини або інших, навіть якщо ця людина грішна, Господь створить чудо, щоб всі були з ним разом в вічності. Але є в житті головне чудо – це любов людини до Бога і до іншої людини. А все, що веде до цієї любові, є чудо життя. Ангела вам, хранителя, будьте здорові!